Добрий день, малята! Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, листя різнокольорове у садочок принесла. Малята, до нас у гості завітала осінь. Я осінь чарівниця, до вас, дітки, прийшла, і ось такі листочки в відерці принесла. Які листочки? Вони гарні, красиві. А якого кольору листочки? Зеленого, жовтого, червоного. Подув вітерець, зірвав листячко з дерев, вони полетіли, закружляли, а потім опустилися на землю. Дітки, давайте ми з вами зберемо листячко. Жовте листячко покладемо до жовтого ведерця, зелене до зеленого, а червоне листячко до червоного ведерця. На рахунок один, два, три ми будемо збирати жовті листочки. До якого ведерця? Правильно, до жовтого. Будемо збирати зелені листочки. Залишились листочки червоного кольору. Молодці, малята! Дуже добре! А давайте ми зараз пограємо ще. На картинці зображені листочки жовтого, зеленого і червоного кольору. Однак вітер-пустунець пограв з листочками і загубив їх. Дітки, подивіться, листочка якого кольору не вистачає?
Вірно, зеленого кольору. Листочка якого кольору не вистачає? Правильно, червоного. Молодці, малята! Ви були дуже уважні. До побачення!